Пластичні хірурги, яку операцію зі зміни тіла ви б ніколи не зробили і чому? BBL – бразильська підтяжка сідниць – це єдина естетична процедура, яка має власну техніку аутопсії. У мене склалось враження, що процедура BBL дуже схожа на ліпосакцію навпаки, коли за допомогою голок вводять власну жирову тканину в сідниці, щоб зробити їх більшими. Проблема полягає в тому, що коли люди вимагають сміховинно великих сідниць, деякі лікарі намагаються ввести більшу кількість жирової тканини, щоб досягти бажаного результату. Такий об'єм жиру не поміститься просто під шкірою, тож лікарям доведеться вводити її глибше в м'язи, там, де є вени і більші артерії. Якщо голка зачепить кровоносну судину, згустки жиру можуть потрапити в кровотік і спричинити проблеми, закупоривши вену в критично важливій ділянці. Ось чому людям, які померли після операції BBL, судмедексперти проводять спеціальний розтин, щоб перевірити, чи не зачепив хірург артерію. Я стюардеса, і на рейсах з Майамі та Форт Лодердейла завжди є щонайменше одна людина, яка летить додому з BBL. 90% польоту вони стоять або опускаються навколішки на підлозі перед своїм кріслом, щоб не створювати тиск на сідниці. Заради Бога, істоти, духа, в якого ви вірите, не сідайте в клятий літак, доки не зможете всидіти на дупі протягом тривалого часу. У кращому випадку ви стоїте у мене на шляху. Найгірший сценарій – турбулентність вб'є вас, тому що ви не зможете убезпечити себе. BBL – висока смертність від жирової емболії, видалення букального жиру, грудки біша. З віком, коли решта жиру зникає, ви стаєте схожими на скелет. Всілякі лисячі очі та підтяжки брів – це тренд, який зникне протягом декількох років. Філер в середню частину обличчя або ніс, а також поза межами обличчя, оскільки немає жодних показань для його використання в інших місцях. Потенційний ризик сліпоти та дистальної ішемії тканин низький, якщо ви робите це один раз. Але якщо вам доводиться повторювати це кожні 3-6 місяців, він, на мою думку, стає неприйнятно високим з огляду на те, що дає бажаний ефект лише тимчасово. Філер також має тенденцію залишатись в організмі набагато довше, ніж очікують люди, іноді впродовж цілого життя. Він просто мігрує з того місця, куди ви його ввели, кардинально змінюючи зовнішній вигляд вашого обличчя. Оскільки цей коментар привертає певну увагу, я додам сюди свої улюблені процедури, припускаючи, що ми зосереджуємось на естетиці, тому що, будь ласка, не забувайте, що естетика – це дуже маленька і, чесно кажучи, не найцікавіша частина того, що роблять пластичні хірурги. Підтяжка обличчя, зокрема глибока площинна техніка, може значно омолодити нижню частину обличчя, завдяки чому пацієнти іноді виглядають на 10 років молодше. Ортогнатична хірургія, пластика щелепи за наявності відповідних показань робить пацієнта абсолютно новою людиною, аж до того, що він часто потребує психологічної підтримки, оскільки не звик отримувати стільки уваги до своєї зовнішності.
Лазерне шліфування чудово покращує текстуру шкіри без серйозних побічних ефектів, властивих сильнішому хімічному пілінгу. Двостороннє зменшення грудей кардинально покращує якість життя пацієнтів з макромастією, біль у спині, можливість займатися спортом, повсякденними справами тощо. Лазерна операція з депігментації райдужної оболонки. Ризики сліпоти або ускладнень досить високі, та й виглядає це всрато. Я працюю з офтальмологами, і всі вони кажуть приблизно одне й те саме. Процедура тупа і в 9 випадках з 10 призводить до сліпоти через індуковану пігментом глаукому. Я б ніколи не погодився на нехірургічну або рідинну ринопластику. Здебільшого це просто ін'єкції філера в ніс. Існує ризик того, що введення препарату в цьому місці може призвести до сліпоти. Та й загалом я б ніколи не став колоти філери для обличчя. Вони, як правило, виглядають гірше з часом і мігрують. І, звичайно, те, що всі інші говорили про BBL. Навіщо ризикувати життям, щоб виглядати так, ніби у вас під шортами переповнений підгузник? Я пластичний хірург у Беверлі-Хіллз. Я б сказала лисячі очі, ліфтинг нитками і видалення ребер. Решта, якщо вони зроблені правильному пацієнтові правильним хірургом, це цілком виправдані операції. Я не хірург, але нещодавно бачив пост про операцію під назвою «Мисливські очі», яка закінчилась невдало і виглядала жахливо. В основному серед інцелів побутує думка, що альфа-чоловіки мусять мати менші очі, спрямовані вгору, щоб виглядати як мисливці, а не здобич. Тому вони роблять цю операцію, щоб змінити розмір і зменшити об'єм очних яблук задля отримання менших очей. Це так само моторошно виглядає, як і звучить, і результати цієї операції дуже сумнівні. Деякі з них виглядали нормально, але це безглузда причина, щоб дозволити комусь висмоктувати рідину з очних яблук, розрізати кон'юнктиву, зовнішній кут ока і видаляти частину очної ямки. Причина, з якої я вирішив, що декомпресія зачіпає очне яблуко, полягає в тому, що на світлинах, які я бачив, у чоловіка активно текла кров з очей. Я не хірург, але працюю в хірургії і, чесно кажучи, не стала б нічого робити, якщо це не є необхідним з медичної точки зору, або якщо це не покращить якість мого життя після застосування всіх інших варіантів, наприклад, полегшення болю, спрощення дихання тощо. Мій чоловік працює медбратом у відділенні інтенсивної терапії і постійно бачить чоловіків з інфекціями після встановлення імплантатів пеніса. Він каже, що хлопці і їхні партнерки шкодують про це впродовж наступних років, оскільки вони постійно перебувають в лікарні і виписуються з неї.
360-градусна підтяжка і абдомінопластика, тобто все, що передбачає видалення великої кількості шкіри і тканин. Ще гірше, якщо це поєднується з ліпосакцією. Відредаговано. Людям, які у коментарях стають на захист, хочу відповісти, що ускладнення досить серйозні, і тому людей, які мають потребу в операціях, слід дуже детально з ними ознайомити. Те, що операція може покращити якість життя пацієнта, не означає, що ми повинні ігнорувати потенційні ризики. Моя сестра офтальмохірург, і її ставлення до лазерної корекції зору просто жахливе. Це чудове рішення для багатьох людей, але існує підвищений ризик низки нещасних випадків, які можуть призвести до завершення кар'єри, якщо ваш заробіток напряму залежить від ваших очей. Головне, що викликає занепокоєння, це надмірна корекція, яку неможливо виправити, а також невеликий, але не нульовий шанс пошкодження рогівки або повної втрати зору до стану, що не підлягає відновленню. На її думку, для хірурга із зором, що піддається коригуванню за рецептом, це просто не варте ризику. Вона розповіла мені про пацієнта, у якого виникла очна інфекція, але він не зрозумів цього вчасно, бо думав, що помутніння і слиз в очах – це просто частина процесу загоєння, і він втратив обидва ока. Я б ніколи не зважився на операцію зі зміни зросту, наприклад, на подовження ніг, тому що це одна з найбільш травматичних і болючих операцій з тривалим відновленням, ризиком ускладнень і все заради відповідності естетичним чи соціальним нормам. Операція передбачає перелом кісток, їх розтягнення за допомогою апаратів та місяці, а то й роки болю і реабілітації. При цьому результат може бути нестабільним, а очікування завищеними. Для мене це була б занадто висока ціна за спробу відповідати чужим стандартам. Я краще працюватиму над тим, щоб прийняти себе і знайти середовище, де зріст не має значення. Я б тримався подалі від усього, що передбачає поїздку в іншу країну, щоб отримати якусь знижку. Однією з проблем хірургічних та й будь-яких операцій загалом є те, що вони часто мають ускладнення. Удачі вам з пошуком хірурга, який візьметься за вас, якщо це не його робота, не кажучи вже про те, що це робиться в якомусь сумнівному центрі за межами країни. Ви можете заплатити шалені гроші за корекцію або просто жити як монстр, на якого вас перетворив нечистий на руку м'ясник. Імплантати волосся. Якщо ви знаєте, що відбувається, імплантати будуть помітні. Донорська зона завжди стає рідшою, і якщо ви не приймаєте фінастерид, препарат, можливим побічним ефектом якого є імпотенція, волосся буде випадати. Для когось це може виявитись чудовою процедурою, і я знаю багатьох людей, які задоволені результатами, але я б краще залишив собі свій прутень, ніж волосся. І так, я знаю, не у всіх виникають ці побічні ефекти, але у багатьох вони є, і в деяких випадках постійні.
Мій двоюрідний брат хірург, і він сказав: ніколи не робіть ринопластику, якщо у вас немає щонайменше 30 тисяч доларів на випадок, якщо вам знадобиться ревізія. Я медичний технік, ботокс у будь-якій формі, окрім випадків, коли він необхідний з медичної точки зору. Виводити собі паралітичний бактеріальний токсин, який, окрім бажаного ефекту розгладження зморшок, може призвести до цілої низки неврологічних проблем, які значно переважають передбачувану користь. Моя мама працює офіс-менеджером у кабінеті пластичної хірургії вже 20 років. Два запити на операції, які вони отримують, але ніколи не виконують, стосуються збільшення пеніса або bbl. Я запитав її, з якими запитами найчастіше звертаються чоловіки, і вона відповіла, що здивована тим, що багато чоловіків хочуть імплантати литок. Усіх. Як хірург, я категорично проти будь-якої операції, яка не є абсолютно необхідною. Наразі я бачив або читав про смерті людей від усіх операцій, які ви могли б назвати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усьому добродію за фінансову підтримку. А як до пластичної хірургії ставитесь ви? Напишіть в коментарях.